Вітаю! З вами Катя, і сьогодні ми будемо розбиратися, що реально змінюється для українців у Польщі. Від карт побуту та медицини до нових правил легалізації. Якщо ви зараз у Польщі або плануєте тут залишитись, це відео точно для вас. Ми підготували аналітичний огляд, де крок за кроком розберемо найважливіші новини останнього часу. Обговоримо, чому політика Польщі щодо українців стає суворішою, які саме зміни вже відбулися і чого очікувати далі. Також торкнемося теми військової допомоги Україні від Польщі, щоб побачити повну картину відносин між нашими країнами. Тож давайте почнемо. Польща відверто взяла курс на вичавлювання українців. Почнемо з гучної заяви, яка викликала багато дискусій. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко висловив думку, що після перемоги на виборах нового президента Кароля Навроцького Польща взяла курс на вичавлювання українців. В ефірі Радіо НВ Андрющенко пояснив, що Польща змінила свій підхід і тепер надає допомогу лише тим українцям, які працюють. Його слова були дуже прямолінійними. Якщо ви не знайшли роботу і не можете працювати, то нічого не отримаєте. Це, на його думку, змушує людей, які не мають фінансової підтримки, шукати кращої долі де-інде або повертатися додому. Він також додав, що навіть ті, хто працює, часто змушувані виконувати фізично важку роботу за мінімальну зарплату, що, за його словами, спалює здоров'я. Це контрастує з ідеалізованим образом життя за кордоном, який іноді малюють. Загалом українці у Польщі стали мішенню для звинувачень. На кшталт, вони забрали робочі місця, вони винні в наших проблемах. Це суперечить реальним економічним показникам. Адже участь українців у польській економіці навпаки сприяла її зростанню. Що це означає на практиці? На практиці це означає, що політика Польщі стає менш соціально орієнтованою і більше сфокусованою на інтеграції через працю. Якщо раніше тимчасовий захист і виплати були доступні майже всім, то тепер фокус зміщується на самостійність та фінансову незалежність. Це підтверджують і офіційні заяви. Наприклад, заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук заявила, що Україна має готуватися до можливого повернення своїх громадян. Вона наголосила, що посилення вимог до перебування українців у Польщі є особливо відчутними для тих, хто не може працювати. І ось ще один важливий момент. Президент Польщі Кароль Навроцький ветував законопроєкт, який мав продовжувати тимчасовий захист до 4 березня 2026 року. Хоча згодом Сейм все ж таки ухвалив закон, він зробив суворішими правилами отримання виплат, зокрема 800+, яку тепер можуть отримати лише працевлаштовані батьки.
Прийом біженців з України буде зупинено. Цікавим продовженням попередньої теми стала заява керівника президентського бюро міжнародної політики Марціна Пшидача. Він сказав, що Польща має зосередитися на інтеграції тих українців, які вже перебувають в Україні, оскільки можливості для прийому нових людей обмежені. За його словами, надмірна кількість новоприбулих створює проблеми з інтеграцією та може спричинити формування окремих районних мігрантів. Варшава хоче уникнути таких соціальних та адміністративних складнощів, тому планує зосередитись на інкультурації та адаптації тих, хто вже тут. Пшидач прямо сказав: ми вже на межі. Більше приймати ми не можемо. Що це означає на практиці? Це означає, що, ймовірно, найближчим часом ми не побачимо нових програм масового прийому біженців. Натомість уряд зосередиться на тому, щоб допомогти тим, хто вже тут. Інтегруватися в польське суспільство через роботу та освіту. Це рішення повністю узгоджується з новим законом, який ухвалив польський парламент. Він чітко регулює статус українських біженців, і тепер право на фінансову допомогу залежить від працевлаштування, рівня доходу та відвідування дітьми шкіл. А якщо ви виїхали за межі Польщі, виплати призупиняються. Закон дозволяє легально перебувати в Польщі до 4 березня 2026 року, але з новими суворішими умовами. Цікаво, що ця тенденція не є лише польською. Комунікаційниця Маргарита Ситник повідомила, що Євросоюз планує завершити тимчасовий захист для українців у 2027 році. Це змушує багатьох заздалегідь визначитися з планами. Або повертатися, або шукати шляхи для легалізації на інших підставах. Адже після 27-го року доступ до соцвиплат та ринку праці за спрощеними правилами буде обмежений. ZUS посилить перевірки українців, які отримують 800+. Ця новина є лаконічним продовженням попередніх ілюстрацій. Установа соціального страхування Польщі або ZUS оголосила про запровадження нової системи контролю для тих, хто отримає допомогу 800+. З лютого 2026 року розпочнеться перевірка професійної діяльності українців, а з червня 2026 року – інших іноземців. За новими правилами, щоб зберегти право на допомогу 800+, потрібно буде підтвердити свою професійну активність у Польщі. Це означає, що треба заробляти щонайменше 50% мінімальної заробітної плати, тобто не менше 2333 злотих бруто на місяць у 2025 році. До речі, якщо хочеш дізнатися, за скільки часу ти зможеш отримати карту побиту з нашим повним супроводом, ми створили короткий тест. Пройти його можна за посиланням в описі, і ти отримаєш точну відповідь для своєї ситуації.
Що це означає на практиці? Перевірка буде автоматичною. ZUS отримуватиме дані від інших державних установ. Якщо хтось втратить роботу або виїде з Польщі, виплати будуть автоматично призупинені. Це ще раз підтверджує, що польська держава націлена на підтримку лише тих, хто реально інтегрується в економіку країни. Польща і Україна. Що змінилося в оборонному співробітництві? На фоні всіх цих змін у соціальній політиці важливо також звернути увагу на зовнішньополітичні відносини. Тут ситуація не така однозначна, як може здатися. З одного боку, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський продовжує активно підтримувати Україну. Він навіть привіз до британського парламенту шахед, щоб продемонструвати, як Росія тероризує Україну. Він наголосив, що Путін програє, як це трапилося в минулому з іншими його попередниками. Сікорський також закликав Захід розглянути можливість перехоплення російських ракет та безпілотників у повітряному просторі України. Що це означає на практиці? Це європейська підтримка, яка демонструє, що Польща не відступає від своєї позиції щодо військової допомоги. Це важливий сигнал для всього світу про те, що країна-сусідка розуміє загрозу, яку несе Росія, і готова діяти. З іншого боку, міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш зробив заяву, яка дещо контрастує з позицією Сікорського. Він сказав, що Польща ще не вирішила, чи братиме участь в ініціативі Пьорла, яка передбачає закупівлю американської зброї для України. Хоча більшість країн-членів НАТО вже приєдналися до цієї ініціативи. Польща, за його словами, демонструє іншу активність і рішення ще попереду. Що це означає на практиці? Ця заява, ймовірно, говорить про певну внутрішню обережність або бажання Польщі зосередитись на інших, можливо, двохсторонніх форматах допомоги, а не на багатосторонніх ініціативах. Це може бути пов'язано з певними політичними або економічними міркуваннями. Однак це також може бути сигналом, що відносини між Україною та Польщею є складнішими, ніж просто добрі сусіди, і містять елементи прагматизму. Отже, ось такі головні зміни цього тижня. Ми бачимо, що Польща поступово змінює свою політику щодо українців, переходячи від широкої соціальної підтримки до політики, яка стимулює інтеграцію через працю. Нові закони та заяви чиновників підтверджують цей курс. Це означає, що українцям, які планують залишатися, потрібно бути готовими до суворіших умов і зосередитись на легалізації через роботу. У той же час в оборонній сфері Польща продовжує підтримувати Україну, хоча з деякими нюансами. Відкрита демонстрація військової підтримки контрастує з обережними заявами щодо участі в нових програмах. Якщо це відео було корисним, поставте лайк, підпишіться на канал і увімкніть сповіщення. Ми щотижня розповідаємо, що реально відбувається з легалізацією українців у Польщі без води та бюрократії. Напишіть у коментарях, яка з цих новин вас здивувала найбільше і про які теми ви б хотіли почути більше в наступних випусках. До зустрічі!